Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Геть те думи, ви, хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
Казали, багато книг надрукували. А скільки можеш ще сказати, щоб ще гучніше прославляти? Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій наші душі окриля. Встала в новій красі крізь лихоліття твоя, Тарасе, звільнена земля.
На самісінькім Дніпром спить Шевченко в домовині, непробуднім тихим сном. Спить Шевченко в домовині, непробуднім тихим сном. Спи, наш сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже не стало, та в серцях ти ще живий. Твоя кобза ще не вмерла, на ній струни ще бринять, і про твою вічну Всі народи гомонять.
А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій не трудно збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті.
Ці слова сказала Леся Українка у 19-річному віці, маючи за плечима успіхи на літературному шляху, долаючи життєві негаразди, борючись із недугами, що терзали її молодий організм. І все-таки, співаючи пісні, ховаючи свою журбу, обминаючи терни, шукала щасливу квітку своєї мрії, крокувала у весняному полоні свого життя, лагідно торкаючись чарівних струн поезії.
Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І, може, де кобза знайдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої милучні.
Звідки ж набиралась молода поетеса сил? З яких джерел черпала цілющу силу і наснагу? Бібліографи доводять, що невичерпним джерелом її життєвого і творчого шляху була велика родина Косачів і Драгоманових, які з великим ентузіазмом, любов'ю, наполегливістю плекали та леліяли талант майбутньої поетеси.
Квітки Лесі Українки.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка. Контра спем спер. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так, у жалю в голосінні проминуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Жити буду, геть думи сумні. Льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч сама буду відчувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть на груди наляже важенько. Сніг застеле сувора імла, але дуже заб'ється серденько. Може, лютою смерть подола? Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
На горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдану, не так воно стало. Москалики, що уздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та гроші шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За це ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюк її Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу. Та полякам, може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти.